Євангеліст – це той, хто звіщає Божу любов. Роздуми над Божим Словом на свято святого Йоана Апостола і Євангеліста. Спершу послання Йоана. Що було споконвіку, що ми чули, що бачили нашими очима, що оглядали і чого руки наші доторкалися, про слово життя. А життя об'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звістуємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і нам явилося. Що ми бачили й чули, звістуємо й вам, щоб і ви мали спільність із нами. А наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І це ми вам пишемо, щоб наша радість була повна. Чим займається євангеліст? Як каже нам святий Йоанн, він просто вбирав у себе те, що бачив, чув, чого торкався і що переживав, а потім розповідав людям. Це виглядає просто. То чого ж Йоанн торкався, у що вірив, до кого був причетний? До Ісуса Христа. Йоанн подорожував разом із ним. Він чув усе, чого Христос навчав. Він бачив, як Христос помер. Він зазирав у порожній гріб. І він був свідком того, що Ісус воскрес. Здавалось би, що у своєму оповіданні Йоанн повинен зосередитися саме на цих подіях. Почасти це, звісно, так. Але головне, на що він вказує, не самі факти, а їх причина – любов Бога до нас, Його дітей. Абсолютно все у Євангелії та посланнях Йоанна від того моменту, як Христос покликав його на березі Галілейського моря і до Дня П'ятидесятниці, вказує на любов Бога, дивовижну, величезну і незмінну. Саме ця любов і спонукала Йоанна залишити свої сіті і розпочати нове життя як учня Христа. Цю ж любов Йоанн відчував, схилившись до грудей учителя під час Тайної вечері. А ранок Воскресіння остаточно перемінив його серце, принісши таку могутню любов, якої не могла втримати навіть могила.
Усе це відтворює особливі взаємини, які були між Ісусом та Йоанном. Апостол не просто бачив ці події на власні очі. Він переживав їх усім своїм серцем. Саме це надихнуло його проповідувати і пізніше написати Євангеліє. Він хотів, щоб кожен, хто почує його послання, зрозумів, що він теж учень, якого любить Ісус. Якщо Господь торкнувся твого серця своєю любов'ю, ти теж можеш, за прикладом святого Йоана, проголошувати Божу любов людям. Це не так уже й складно. Просто говори щиро і дозволь Святому Духові зробити все інше. Господи, допоможи побачити, як Твоя любов проявляється в кожній події мого життя, і покажи мені, як я можу ділитися нею. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.